Гей, усім привіт! 10 грудня був Міжнародний день прав людини, і ми зробили великий захід в одному з приміщень австрійського парламенту Палі Епштайн. І сьогодні я вам хочу трішечки розповісти, що у нас відбувалося за кулісами і які результати цього заходу ми маємо фактично на сьогоднішній день. Залишайтесь з нами. Ми зібралися в палаці Епштайн для того, щоб надати голос усім тим людям, яких забрали їхні людські права, особливо піднявши тему, що відбувається з людьми під час окупації, тих, хто були депортовані Росією, були ув'язнені. Нам вдалося доєднати 4 представники різних партій, які разом з нами під час заходу будуть слухати також свідчення дівчини, яка, будучи під окупацією, була вивезена на територію терористичної країни.
Я Валерія і мені 19 років. Я з українського міста Нова Каховка, що в Херсонській області. Ви могли чути про моє місто в новинах, коли Росія підірвала Каховську ГЕС. Уранці 24 лютого 2022 року я, як і багато українців, прокинулась від вибухів зранку. Вже через пару годин в моєму місті їздили російські солдати на броньованій техніці. Ніхто не очікував, що війна розпочнеться так швидко. В обід над Каховською ГЕС росіяни підняли свій триколор, і тоді вже ми зрозуміли, що це війна. Окупанти активно намагались впроваджувати своїх людей і будувати нову систему в місті. 7 жовтня нас зібрали в школі і сказали, що на наступний день ми вже повинні з речима бути на площі міста. Це стосувалось тільки дітей, дітей, котрі навчались в школах і коледжах. Я і досі дуже чітко пам'ятаю той день, коли нас і ще майже 500 дітей зібрали на одній площі міста і почали завантажувати по автобусам. Ті моменти, коли діти прощалися зі своїми батьками, коли вони плакали, я досі не можу стерти з своєї голови. Нас супроводжували російські військові зі зброєю майже в кожному автобусі. І обіцяли те, що ми проведемо в Криму не більше 2 тижнів, але я пробула там 2 місяці. Це був так званий дитячий табір, хоча дитячим його зовсім не назвеш. Дуже часто його порівнюю з геріатричним пансіонатом або паліативним пансіонатом, тому що сьогодні я вже здобуваю професію медика, і в мене на практиці дуже чітко відбилась пряма асоціація з цим місцем. Цей табір був також дуже системний, і ми вставали о 6 ранку і йшли слухати російський гімн. До нас також стабільно приїжджали з Росії, з материку саме, і розказували про можливості в Росії, про російські паспорти, звісно, і про те, що нас очікує. Дітей, котрі повернулись в Україну і зараз в Україні, можна перерахувати на пальцях однієї руки. А всі інші діти зараз навчаються і територіально знаходяться в Росії. Найстрашніше – це маленькі діти, котрі були в цьому таборі.
Діти, котрі постійно хворіли, бо їхали ми на 2 тижні, і речей логічно, що у нас було також на 2 тижні. Ліків і медичної допомоги в цьому таборі абсолютно не було. Тільки коли приїжджали журналісти або Володимир Сальдо, це гауляйтер головний по Херсонській області, у нас єдиний раз в цьому таборі була нормальна їжа. Я можу назвати насправді дуже багато людей, котрі стоять фактично за цією депортацією і конкретно за моїм табором. Я пробула в тому таборі 2 місяці і, на щастя, моїй опікунці, моїй бабусі вдалося мене забрати. Моя мама померла ще в 2019 році, і я весь час жила зі своєю бабусею. І в якийсь момент я зрозуміла в цьому таборі, що якщо моя бабуся при якихось обставинах помре на окупованій території, я автоматично стану громадянинкою Росії. Мені вдалося виїхати з окупації після того, як я пробула там майже 550 днів в загальному. Я вступила онлайн на окуповані території і їхала в Україну вже з чіткою ціллю і можливостями. Виїжджала я сама, і я досі можу сказати те, що це дуже травмуючий етап в моєму житті. Російському солдату абсолютно байдуже, хто перед ним – доросла дитина, просто дитина чи літня людина.
Ну а далі ми, як завжди, співали разом гімн. Bitte begrüßen Sie mit Applaus meinen wahren Freund, Präsident der Pan-Europa-Bewegung <laughs> Österreichs, Reinhard Klutschek. До слова запрошувався мій друг та партнер Райнхард Клучек.
Danke, dass wir diese Veranstaltung hier machen dürfen. Die Seele Europas ist die Freiheit.
Він розповідав, що найдорожче у Європи – це її свобода, і що її не можна сприймати як щось само собою зрозуміле.
Diese Freiheit ist nicht selbstverständlich.
Відбувається
Також на заході виступав пан посол.
Кожна резолюція посилює нас, але з іншого боку, воно послаблює ворога і послаблює злочинців.
Ich glaube, das Wichtigste, wir haben einen Krieg seit 1800 oder über 1800 Tagen an der Grenze in der Ukraine, wo Russland ganz bewusst und auch systematisch Zivilisten angreift, die anderen Gewalt.
Політики ділилися враженнями щодо подій в Україні, в тому числі Давід, який представляє партію «Зелених», наголошуючи на систематичності російського насилля на території України. Другу годину заходу ми мали панельну дискусію з парламентарями, і вони також відзначили, наскільки мужня є Валерія, оскільки це не так легко стояти і говорити в парламенті про ті досвіди, які вона пережила.
Ich möchte Valerie Danke sagen für ihren Mut. Sie ist erst 19 Jahre alt und wir kennen alle 19-Jährige. Es ist schon mutig, hier in Österreich vorne zu stehen im parlamentarischen Kontext und die eigene Geschichte zu erzählen.
Fähig sind.
Im Rahmen von Unlimited zu einem Jahrestag haben wir mit einem Verein Ukraine, vielleicht kennt ihr den, die kaufen Krankenwagen für die Ukraine, massiv ein und die machen das wirklich professionell.
Я розповідала також про громадську організацію Ukraine, яка займається дуже професійно наданням гуманітарної допомоги для України, і розповідала про одну з наших акцій на річницю повномасштабного вторгнення, де ми привозили швидку, яку розстріляла артилерія, і ту проблему про те, що і попри те, наскільки потужний був захід на Штефансплаці, нам не вдалося доєднати жодного австрійського журналіста, щоб це висвітлити.
Und wir haben einen Krankenwagen zum dritten oder zweiten Jahrestag nach Österreich gebracht. Vielleicht habt ihr den in den Medien gesehen, der kam unter Artilleriebeschuss. Und das war das vor Augen zu sehen und auch spüren zu können, das war wirklich ein Wahnsinn.
Я обожнюю, коли ви приходите і ділитесь своїми історіями.
Я почула інформацію про те, що є дівчина з України, яка постраждала від агресора Росії. Тому зараз я тут, так як у мене є син, і я хочу, щоб цей урок отримали не тільки дорослі ми, але і діти також.
В день після цього заходу ми пішли з делегацією, завели їх на ярмарку, а з нашою командою Unlimited ми пішли на п'яну вишню. І, знаєте, а моя Настінька, волонтерка, перше, що вона в мене запиталася: "Окей, Анна, розказуй". І я така, типу, що розказувати? Вона така: "Ну давай, те, про що не говориш, які у вас були факапи?" Ну і сьогодні я хочу з вами трішечки поділитися цими нашими. Ми робили цей захід менше аніж за 2 тижні, і ви можете собі уявити, як це було організаційно. І ще буквально за 4 дня до цього заходу зі 100 можливих місць, які ми мали, типу сидячих, в нас було лише 30 зареєстрованих відвідувачів. Ми до останнього не знали, де житиме делегація, і відчекали до моменту, де ціни просто зросли в космос. Але завдяки одній українській організації ми знайшли все ж таки хостел, який Моя команда каже про те, що робочі дзвінки з трамвая — це також <laughs> рахується як не дуже професійно. Ми мали знімати відео з всіма парламентарями щодо висвітлення, який саме аспект прав людини порушує Росія внаслідок повномасштабного вторгнення. Але, звичайно, через те, що часу взагалі не було, нам вдалося зняти лише одне відео. Наша синхронна перекладачка попала в затори, і вона <laughs> запізнилася на 10 чи 15 хвилин після початку самого заходу, і це було для неї неймовірно стресово. Я переплутала випадково на стресі ім'я нашої прекрасної оперної співачки пані Олени Вишневської. Вибачте, мені насправді дуже соромно. А тепер давайте підсумуємо, що класного в нас вийшло, і насправді в нас є чим похвалитися, і є перемога. А саме, нам вдалося Зробити три великих інтерв'ю, і я вам чесно скажу, отримати інтерв'ю в Австрії — це взагалі нелегко, на відміну там, не знаю, як в інших країнах, як я чую від інших активістів. І нам вдалося зробити велике інтерв'ю в Kronen Zeitung, яке ви бачите зараз прямо тут, де вони написали: «Путін, поверни нарешті Україні її дітей». І Kronen Zeitung рахується одним з найбільших видань, тому це для нас велика перемога. Ми також зробили одну статтю з журналістом, яка має вийти в Der Standard, яка ще зараз готується, і має вийти ще одна стаття в Die Presse, де Валерія поділилася своїми досвідами, як їй прийшлося проходити табір перевиховання. Також після цього заходу Хенріка Брандштюта від NEOS, вона до мене підійшла, і ми домовилися, що вже в січні місяці моя команда і її команда, ми зустрінемося для того, щоб розробити просвітницьку кампанію донесення досвідів, що таке окупація до австрійців, що насправді неймовірно круто. Мені здається, що це один з найбільших також вихлопів цього заходу. Тому це було потужно, що ми зробили. В нас, як ви бачите по відео, було дуже багато різноманітних гостей. Це були австрійці, представники і австрійських активістів, і також вільні представники політики. І також прийшли, доєдналися українці почути історію Валерії. І це насправді для нас також дуже корисно. І я, мабуть, залишу тут посилання на розмову, історію самої Валерії. Я вам дякую, що ви залишаєтесь з нами. Я вас закликаю донатити для України, бо лише наші Збройні сили можуть наблизити нас ближче до нашої перемоги. Та нам постійно потрібні волонтери. <laughs> Дякую.